Ворожого поплічника на Черкащині засудили вдруге. Цього разу чоловік отримав реальний строк ув'язнення. Працівники СБУ викрили прокремлівського прихильника у серпні минулого року. Житель Черкаського району є уродженцем Росії. У російській соцмережі «Мой мір» чоловік неодноразово публікував пости, де відкрито підтримував злочинні дії окупантів. У вересні 2022 року його було засуджено за виправдовування російської збройної агресії. Суд призначив тоді покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном у 3 роки. Однак свою непохитну позицію він продовжив поширювати в інтернеті. Суд вдруге визнав фігуранта винним та призначив цього разу 5 років тюрми.
Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав фігуранта винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників, та призначив йому покарання у виді 5,5 років ув'язнення.